Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній і сьогодні вівторок, 12 березня. Сьогодні в нас погода сніг. Сніг. Сьогодні на сніг, друзі. Ось така капризна погода. Березневі капризи. Вчора було, можете дивитися відео, було ще сонечко тепло, а сьогодні вже ось така погода. Ось сніг. Не знаю, іде він, мокрий сніг пролітає, якщо видно. Ось такі березневі капризи. То розтає, то вже. О, бачите, які. І ще який вітер. Ну, сьогодні прохолодно. Не так, як вчора. Ось курочки. А, ви вже сховались сюди. Бо їм холодно, напевно. Вони вже думали, що буде така гарна погода, але, бачите, ось така погода сьогодні. Різко зіпсувалась так. Знесли, бачите, сьогодні. Поки що два яйця знесли. Яйценосність дуже добра в них. Тьфу-тьфу-тьфу зараз уже. Тому що, ну, молоді курочки вже несуться, і це вже більше яєць вони несуть, придає кожного дня. Ну, десь по 3-5 яєць може бути кожного дня. Ось така у нас погода сьогодні. У вас пишіть, яка погода в коментарях, мені буде приємно почитати. Добре, друзі, пишіть, прочитаю і відповім на ваші коментарі. Я не знаю, ну може, це пару днів таке передають, а потім передають, що знов буде тепло. Ось, друзі, зараз. Ну, ось така тут погода. А ви ще тут. А, ще тут ось теж курочки, вони теж сховалися. О, ой, і тут одне. Три вже є. Це я так зрозумів, це оця курочка чорненька. На ім'я Циганка, вона така от. Це молода курочка того року. Купляли в червні, можете подивитися старі відео. Напевно, це вона знесла. Ну, це не точно, але я так думаю, що це так, тому що вони 100% вже несуть.
О, вже вийшли деякі кури. Погода така нам не дуже подобається. А вони люблять сонечко, вони люблять грітись на сонечко. А тут така от раз і погода. Минулі дні такі теплі були, гарні, реально весняні, а сьогодні вже ось так. Ну все, друзі, на цьому все. Всім миру, добра, до нових зустрічей, до всім па-па-па-па.